Друзі, всім привіт! 13 вересня на дворі. Рівненська область вас вітає. Продовжуємо збирати гречку, пробувати в полі цього свіжопривезеного Джоніка. 952 Джонік з останніх років випуску. Вже в ньому груба труба, така як на 955-му, жаточка 3,6. Багато хто там розказував, що вона на його завелика. Ну, слухайте, вона ж все-таки заводом на його поставлена, а не якимось Васі. Тобто він бував з 3-метровою, з 3,6 жаткою. І як бачите, все він гарно з нею йде, нічого не гавкає, не димить, легко він її тяне. Да, тут маса невелика, але ну, все одно, я кажу, що він її нормально тяне. Коли все справне, турбіна нормальна, добре воно там усе йде. Комбайник ще й на диво виявився економнішим, ніж 1042 Джонік, яким ми збирали пшеницю. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це із-за того, що 3,6 жатка, чи це із-за того, що двигун з турбіною. Але реально на літру дві він менше бере, як виявилось. Бо таким комбайником то ми вперше пробуємо молотити. До речі, до жнив його взагалі ми не готовили. Тобто, от який приїхав, оце не косу не переклепували нічого. От як є, отак воно і збирає. В загальному по фарбі оригінальний, ніде не фарбований він, не полірований, нічого. Просто добре відмитий комбайник. Оце його справжній вигляд, отакий і є. Колеса добрі, все в принципі по комбайну добре. Двигун працює ідеально, ніякі гази не пруть, диму немає. Тобто, ну все супер з комбайном. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться. Ціна комбайника, я вже казав, 21 800, це включаючи доставку. Тобто 21 800 буде у вашому дворі. Номер телефону знизу, Ігор Агротехніка.